Мати. Микола Хвильовий. Читає Меланія. Мати. Микола Хвильовий. Приїхали до матері та три сини. Три сини вояки, да неднакі, що однин за бідних, другий за багатих. Павло Тичина. Батько цих бойових хлопців помер дуже давно. Так давно, що й не скажеш. Поховали його на осінньому кладовищі в тому ж таки дореволюційному містечку і саме тоді, коли Остап та Андрій тільки-но розпочинали свою життєву путь. Як пам'ятають старожили, з батька був звичайний собі кравець і, можна сказати, надзвичайна людина. Ну хто б, скажімо, наважився назвати його Тарасом Бульбою? Хто б ризикнув з цього сморчка зробити хоч би поганенького вояку? А от глядіть же, тільки й думок у нього було, що про тую неспокійну козацьку старовину. Зігнувшись над якимись штанцями, скажімо, та перегортаючи сторінки молодого Гоголя, кравець, розповідають старожили, завжди тяжко зітхав і з такими словами звертався до своєї молодої дружини. «А чи не думаєш ти, що з мене вийшов би непоганий кошовий отаман?» З історії містечка відомо, що коли Остап, старший кравців син, скінчив так звану приходську школу, кравець ціле літо бігав по сусідських дворах і розпитував у мешканців, як йому добитися із своїм перваком до кадетського корпусу. За всяку ціну хотів кравець зробити зі свого любого сина, як із другого сина, військову людину, за всяку ціну хотів він бачити своїх синів на вороних кониках. З його біганини, звичайно, нічого не вийшло, не допоміг навіть пан справник, і кравець примушений був, продавши своє майно, козу й курку з півнем, повести свого первака до місцевої гімназії. І привів кравець свого первака до місцевої гімназії і благословив його приблизно такими словами. «Так от що, дорогий мій сину, не забувай батьківського заповіту, як виростеш, синку, то просю я тебе піди ще ти до військової школи і причепи собі там блискучу шаблюку, щоб був ти мені, значить, як Остап для Тараса Бульби». Остап уважно вислухав батька і побіг на іспити. І поступив він, значить, в ту гімназію, й саме тієї осені, коли чудакуватий кравець навіки розпрощався з нашим білим і без кінця загадковим світом. Кравець був типовий містечковий кравець, і не наважився він порушити вікову традицію. Як і всі містечкові кравці, він був страшенно бідний. Не залишив він після себе буквально нічого, крім двох пар стареньких ножиць та поганенької швацької машинки. Так що мусила, значить, його дружина перебиватися з хліба на сіль та жити в неможливих злиднях. І вже не могла вона віддати свого другого сина в гімназію і віддала його до простенької ремісної школи. Таким чином, сама судьба повела двох братів по різних дорогах і
Sample complete. Ready to continue?